Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Скільки триває день на Юпітері? десять годин, дванадцять, шістнадцять, двадцять чотири. Тривалість дня на Юпітері становить дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин через швидке обертання планети. У якій області України знаходяться Білі скелі? Одеська, Тернопільська, Миколаївська, Чернівецька. Білі скелі знаходяться в Миколаївській області, поблизу двох каньйонів і лісу. У якому місті розташований Букінгемський палац? Лондон, Единбург, Париж, Дублін. Букінгемський палац розташований у Лондоні і є резиденцією британських монархів. Як називають найвищий чоловічий голос в оперному мистецтві? Контртенор, бас, баритон, контральто. Контртенор – найвищий чоловічий співочий голос. Яка найдавніша країна на планеті? Єгипет, В'єтнам, Іран, Індія. Найдавніша країна у світі – це Іран, що утворилася близько три тисячі двісті років до нашої ери. Яка країна Східної Європи є найбільшою за площею? Румунія, Болгарія, Польща, Україна. Україна є найбільшою східноєвропейською країною. Яка столиця Північної Кореї? Пекін, Пхеньян, Сеул, Токіо. Пхеньян – столиця і найбільше місто Північної Кореї, є адміністративним, культурним та історичним центром країни. Який перший знак зодіаку? Водолій, Овен, Козеріг, Телець.
Овен – це перший знак зодіаку, який символізує початок чогось нового. Який фрукт найсолодший? Інжир, фінік, чорнослив, ананас. Найсолодшими у світі є фініки. Кількість цукру в них становить від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків. Яку країну називають країною тисячі озер? Канада, Швеція, Фінляндія, Норвегія. Фінляндія – країна чудових сотень тисяч озер з найчистішою водою.